Всім привіт! Це нове відео про перепродаж айфонів на O L X. Це невеликий проект, в якому я намагаюся заробити грошей для створення власного бізнесу, незважаючи на проблеми, які мене переслідують. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар на тему відео. А ми починаємо. А от і переможець з прошлого відео, який може отримати п'ятдесят гривень на картку, йому тільки треба написати мені в Telegram. Після останнього відео я трохи погрустив, але все ж вирішив рухатися далі. Тому знайшов вісім плюс під ремонт, в нього було бите заднє скло та дисплей. Домовившися на ціну тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, я замовив і став очікувати доставки. Телефон приїхав на пошту, я прийшов та оглянув його. Телефон виявився в тому стані, який описував власник, але там не працював мікрофон. Тому я вирішив краще не брати, тому що в мене вже були проблеми з такими телефонами в минулих відео. Можливо, це була моя помилка, то що я його не забрав і мог заробити гарні гроші. Але ми цього ніяк не дізнаємося, якщо ви тільки не напишете свій коментар по цьому моменту. Але вже наступного дня я знайшов iPhone сім плюс на сто двадцять вісім гігабайт за шістсот гривень. Разом з доставкою вийде сімсот дванадцять гривень. В ньому треба замінити А К Б та, напевне, дисплей, тому що в нього є невеличкий скол у лівому верхньому углу. Як ви бачите, я вже забрав посилку. Телефон зараз покажу. Звісно, я це роблю на землі через деякі проблеми. Ось такий стан. Є декілька проблем. Трохи битий корпус. Але це не дуже критично. Я думав, що тут одна тріщина зверху тут. Сподіваюсь, видно якось. Ну ні, тут ще от одна є. Тому треба буде міняти дисплей і батарею. Тому я вже йду додому і буду замовляти деталі. Фух, мене так достав цей вже телефон. Я написав власнику, щоб він сказав мені пароль від iCloud. Він написав мені, я його пробую ввести, але не так, не сяк, не входить цей пароль. Все рівно невірний. Тому, я так зрозумів, мене кинув, і телефон прийдеться відправити на деталі. У нас залишилося небагато грошей через те, що я в останні дні купував тільки айфони на iCloud, не працюючі або ще якимись проблемами. Тому я знайшов iPhone сім Битий під ремонт за п'ятсот гривень та замовив його. Сподіваюся, що все буде добре і мене знову не кинуть на гроші, як це було в інші рази. Коли я прийшов додому, то зрозумів, що там немає ка бе. Хоч і він і не треба, але мене це насторажує. Ще там немає сім-лотка, і дисплей просто всунутий, і навіть не приєднаний контактами до телефону. Також я думав, що не продав iPhone сім, який не продавався дві неділі, але до цього я відправив його і в мене вже прийшли за нього гроші. Тому далі немає і грошей теж немає. Отже, вирішив повернути телефон. Якраз власник писав, що я можу повернути, якщо не підійде, тому списався і відправив телефон назад. Як я і думав, людина не кинула мене на гроші, я повернув їй телефон, вона дала мені п'ятсот гривень назад, і я почав шукати новий iPhone для перепродажу на O L X. Шукав три дня, але знайшов тільки один телефон для перепродажу, тому вирішив його купувати, але мені написала людина по поводу двох iPhone сім, один на тридцять два, другий на сто двадцять вісім гігабайт, за тисячу п'ятсот гривень під ремонт. Е, мені сподобався тільки iPhone сім на сто двадцять вісім гігабайт, тому я його замовив через O L X доставку і став очікувати.
Чому невеличкий? Тому що я скинув телефон до заводських, сподіваюсь, видно, до заводських налаштувань. Але я забув, що тут дисплей побитий і шлейф на кнопці порваний. Тому кнопка щас, зараз не працює, хоча вона, я так зрозумів, від цього телефона. Тому невеличкий огляд по корпусу. Є трохи подряпин, хоча це я знав. Побитий дисплей під заміну. І А К Б теж під заміну, там сімдесят дев'ять відсотків. Тому прийду додому, замовлю деталі і вже буду ремонтувати.
Після повернення додому я зразу розібрав iPhone сім. І виявилося, що там був порваний трохи шлейф на кнопці, але це не проблема, я так зрозумів. Тому що Touch ай ді працював, сама кнопка працювала, все працювало. Я не розумію досі, навіщо тоді цей шлейф, якщо він не потрібен. Я вже все поставив, все працює ідеально, крім самої кнопки. Тому я заклеїв дисплей та виставив на O L X. Я дуже хотів виставити ще в свій телеграм-канал, але я не хочу продавати своїм підписникам такий телефон. По моєму відчуттю він не дуже якісно зроблений, деталі не найкращі, все не саме найкраще, тому я виставив на O L X за тисячу двісті п'ятдесят гривень і став очікувати. А якщо у вас є iPhone, який ви хочете дуже продати, ви можете написати мені в телеграм-канал, щоб я у вас його викупив, як у цієї людини. Також ви можете підписатися на два моїх телеграм-канала. Один з айфонами, другий про моє життя, анонси відео і подібне. Буду вас чекати.
Мене хоч трохи чутно, тому що я йду продавати телефон неочікувано, тому навіть петличний мікрофон забув взяти. Без петлички дуже тяжко. Але сподіваюся, що я продам телефон і зможу випустити це відео. Тому що дуже невдачне відео, де я і сам не сильно відлічився удачею. Ну, тому йдемо продавати, сподіваюся, все буде добре.
Дякую всім, хто додивився це відео, хоч воно було і не найкращої якості, не було класних моментів, де й бюджет мій входив в нуль. <coughs> Ну, я хочу все рівно вам подякувати за те, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока.